Щастя – це не те, що падає на вас як несподівану бурю, а справді це спосіб життя, побудований день у день, зразок, який ми повторюємо, не усвідомлюючи цього, і не народжені нещасними. Щастя – це результат того, як ми обираємо жити. Стародавня мудрість вчить, що хоча ми не можемо вибрати, де народитися, ми завжди маємо силу вирішувати, як вести своє існування. Тому так багато людей почуваються нещасними, тому що вони шукають виправдання поза собою. Вони звинувачували обставини, інші або пункт призначення. Але правда полягає в тому, що наш внутрішній стан залежить не від подій, а від звичок, які ми культивуємо в своїх думках та діях. Якщо ви почнете щодня скаржитися, день буде важким, а кінчується щовечора порожніми відволіканнями. Наступного дня буде. Щастя виникає не від одного удару долі, а від повторюваних невеликих жестів невпинно. Приказка, яка говорить а називати ганьбу, яку все ще можна виправити. Я фраза нагадує нам, що нещастя – це не запечатане місце, а плід помилкових звичок. Якщо ми змінимо звички, ми також змінюємо хід життя. Перший принцип, який знайшов справжнє щастя, це організація. Організація часу, думки, фінанси. Мого діда після війни мав лише два костюми та крихітну кімнату. Але щоранку вона ретельно утримувала одяг, записувала кожну витрати і присвятила мить на роздуми. Він казав, хто тримає порядок у собі, не буде похитнути хаос світу. Його дні вчені називають це самодисципліною. Для нас це було просто порядок, це щит проти хаосу, який породжує нещастя. Другий принцип – це увага. А ви спрямовуєте свою увагу, я ваше життя. А щастя живиться дисперсією. Коли ми витрачаємо енергію на негативні новини, безглузді чи заздрість, ми втрачаємо найцінніші власну життєву силу. Зустрів чоловіка, який вранці перестав читати газети. Він пояснив, перестав дратувати себе тим, що я не можу змінити, і почав будувати те, що знаходиться в межах мого досяжності, а що життя стало більш безтурботним і повним. Сьогодні це називається глибока робота в здатність зосередитись на тому, що насправді має значення, і покликали повагу до власної уваги. Третій принцип – вдячність. І хто живе нещасний, бачить лише те, чого і не вистачає. То щасливий, ви знають, що вони вже мають, і використовують це як основу для зростання. Пам'ятаю жінку в нашій громаді, яка втратила чоловіка і жила з дуже мало ресурсів. Увечері вона сказала дякую за хліб та здоров'я моїх дітей. Його погляд блищав таким чином, що хто був близький, був багатшим. Психологія підтверджує, практика вдячності перетворює сприйняття і з нею саме життя. І перші три принципи організація, увага та вдячність можуть здатися простими, але вони переписують наш внутрішній сценарій. Щастя зникає, коли є чіткість, фокус і визнання того, що ми вже маємо. Четвертий принцип, який відкриває двері на щастя, це здатність починати спочатку. А то люди відчувають себе нещасними не через відсутність речі, а за страх визнати помилки та залишити минуле позаду. Вони продовжують роботу, які споживають їх у порожніх стосунках або в місцях, які їх пригнічують, без сміливості змінюватись. Щастя живиться страхом почати з нуля. Мій дядько У віці сорока втратив усе, його бізнес збанкрутував, був заборгованим, його здоров'я потряс. Всі сказали, що це кінець. Але він переїхав до іншого міста, влаштував роботу над пекарні і почав з основ. Через роки він відкрив власну пекарню. Він завжди говорив: «Уль, це не нижня колонка, це порожня сторінка». Стародавня мудрість вчить нас через щотижневий відпочинок, що зупинка – це не витрачати час, а шанс побачити нові можливості. В його дні це називається антифрагальність, здатність зміцнюватися після поразок. П'ятий принцип – шукати сенс у всьому. Щастя не виникає, коли життя складне, але коли ми не бачимо цілі у труднощах. Сенс – це сила, яка підтримує нас у найжорсткіші моменти. Зустрів людину, яка працювала на важкій фабриці зі скромною зарплатою. Овечора я прийшов додому, сказавши працю, щоб мої діти могли вчитися. Його очі блищали з гордістю. Він знав, чому він пережив ці умови, і це зробило його щасливішим, ніж багато багатих. І хто ранку вже зіят олия одна, чому будь-яка. Як це стає терпими, подумайте, чи нещастя випливає з відсутності речей чи відсутності сенсу. І хто живе лише через володіння, завжди відчуватимуться порожніми. І хто живе з метою, відчують себе повною, навіть із просоченою кишені. І п'ять принципів розкривають просту істину: організація підтверджує свою базу, увага спрямовує свою енергію на те, що насправді має значення. Вдячність відкриває очі на сьогодення, мужність перезапустити випуски з минулого, і тобто перетворює виклики на шляху. Щастя – це не речення, а сценарій, який можна переписати. Кожен день – це порожня сторінка, і ви вирішуєте, що в ній написати. Коли він починає застосовувати ці принципи, світ, здається, набуває нових кольорів. А тому, що обставини раптом змінюються, а тому, що їх погляд перетворюється. А щастя втрачає силу, коли ви перестаєте годувати і своєю увагою. Уявіть, що хтось, хто живе в хаосі, безладний будинок, гроші виходять без контролю, думки переходять з однієї проблеми до іншої. І я людина відчуває, що життя уникає його рук. Але просто організуйте єдиний аспект – фінанси, рутину так, що почуття контролю повертається. Побачив молодого чоловіка, який почав записувати всі витрати. Вони лише змінилися, але через рік він зібрав достатньо грошей, щоб придбати щось значне. Він сказав, зрозумів, що під час контролю своїх фінансів я теж почав контролювати себе. Саме стосується уваги. Чоловік з нашої громади скаржився, що немає часу. Коли він перестав проводити ночі перед телебаченням, він виявив години, щоб прочитати та бути з родиною. Через рік він зізнався, не був багатим грошима, але моє життя стало повнішим. Вага визначає якість кожного дня, вдячність діє на диво. То нещасне очікує, що щастя прийде зовні, нова зарплата, будинок, партнер. Але щастя народжується зсередини. Зустрічав жінку, яка щоранку писала три речі, в які вона була вдячна. Початку це було важко, здавалося, що немає причин. Часом список зростав, і вона зрозуміла обцінувати те, що я змусив мене побачити, що у мене вже є те, що багато хто хоче, нарешті здатність починати спочатку. Багато люди бачать поразку як кінець, але це може бути новим початком. І дід сказав, це не тема відмовитися від будинку, який руйнується, обудувати іншого, і побачить, як світло увійде в його вікна, і пускаючи минуле, ми звільняємо місце на майбутнє. Коли є мета, кожен крок, навіть найскладніший, набуває сенсу. Е, Щастя народжується там, де немає сенсу, але коли він з'являється, навіть біль стає господарем, і принципи не є теорією, а практичні кроки, які можна зробити зараз. Вони не вимагають нічого, крім рішення почати. І істини не залежать від багатства чи впливу. Вони запитують лише одне: чесність із собою та сміливість жити по-іншому. Подивіться на своє життя зараз, що вона виглядає важкою. Задайте щире запитання, який із цих п'яти законів ви ігнорували можливо. Розлад підриває вашу силу, і хаос, як нахмурений пісок, тягне вас вниз, бо, можливо, ваша увага настільки розкидана, що ваша енергія протікає між пальцями, не залишаючи слідів. Можливо, ви забули подякувати, і ваші очі бачать лише те, що ви сумуєте, ніколи не те, що у вас вже є. Можливо, страх почати перевищувати його, чіплятися до чогось, що давно загинуло, бо, можливо, відсутність цілей робить ваші дні порожніми, як порожні сторінки без історії. І батько повторював, оля людини – це не те, що він отримав, а те, що він робить до того, що отримав. Людини може бути мало, але в порядку, і означає, що він відчуває себе багатим, чи може мати все, але без вдячності та дисципліни він живе, як жебрак душі. Астя і нещастя не надходять зовні, вони проростають середин, як насіння, які ми саджаємо щодня. Сучасна наука підтверджує, що вже знала стародавня мудрість. І хто тренує концентрацію, досягають більше навіть з меншою кількістю ресурсів. І хто вирощує подяку, мають більш міцні здоров'я та глибші стосунки. І хто бачить сенс у своїй роботі, чинить опір краще при падінні і встають сильніше. А не філософія, це перевірена практика часу. Єврейські традиції ми навчали діти не очікувати великих чудес. І сказали Астя в дрібницях: уділіться хлібом з сусідом, отримайте свій дім, гади на новий день. Це не має на меті визнати свої помилки і почати заново. І прості жести, передані з покоління в покоління, були тим, що підтримувало нас у найскладніші моменти. Вони не потребують героїзму, просто думайте, як ви можете застосувати ці п'ять законів сьогодні. А потрібно революціонізувати все відразу. І ще один крок, що ви просто організуєте стіл. Ви вже відчуєте, як ясність повернеться, що ви вимкнете джерело відволікання, ви отримаєте час на те, що насправді має значення. Що перед сном перелічіть три речі, які ви вдячні, ви зрозумієте, що життя не таке порожнє, як здавалося, а великі кроки – це початок великих подорожей. Ася, це не галасливе видовище, а мовчазна щоденна робота перед самої душі, а щастя пішло, коли людина приходить жити так, як слід, а не так, як звик. Тепер давайте зібрамось усе. І п'ять законів, розкриті тисячолітньою мудрістю, ясні, як вода. Порядок – це основа, з ним ви залишаєтесь стояти навіть тоді, коли приходить буря. Вага – це руль, вона вирішує, чи і енергія притікає до зростання, чи розсіюється в порожнечі. Вдячність – це броня, вона зміцнюється, тому що вона повертає йому радість за те, що вона вже має. Початок є ключовим, це порушує стуми минулого і відкриває двері в краще майбутнє. Енс – це компас, він перетворюється на найжорсткішу стежку на дорозі, де він ходить з головою, що тримається високо, і не народилися бути нещасними, і стаєте нещасними лише тоді, коли живете без цих законів. Але це означає, що в будь-який час він може змінити сценарій. Оля, це не речення, це результат того, як ви використовуєте свої дні робити зараз. Організуйте, почніть з кута ваш стіл, ваш гаманець, ваш ранок. Лімін вирізати непотрібне відволікання, яке краде ваш фокус. Якою, скажіть вголос три речі, які ви сьогодні вдячні. Визначте область, з якої потрібно почати з нуля та зробити перший крок. І значте, впишіть у реченні, в кому ви живете, і прості дії почнуть переписувати ваше життя сьогодні. А пам'ятайте, нещастя – це не вічний тягар, а сценарій, який можна розірвати. Якщо подати заявку принаймні один із цих законів, завтра він буде інакше, а тому що світ змінився, а тому що ти змінився. І не слабкі, ви просто забули силу дисципліни та мети. Відновити його, і ця – це не питання удачі, а на вибір. Вибір починається зараз.